Шановні глядачі, покупці, до вашої уваги представляємо Orion 404 серії RF з рівною підлогою і замовлення, яке людина замовила. Значить, трактор вже куплений був вже, напевно, десь два місяці назад один з перших був придбаний. Людина дуже хотіла фронтальний погрузчик. І ми його встановили. Ми взяли до нього Fel 250 й Це фронтальний оригінальний навантажувач від. Донфанга 244-го ну є челюсний. Повністю весь готовий до експлуатації з підсилювачами, підсилювачі наперед, підсилювачі від середини дозаду. Трактор у нас з рівною підлогою і з реверсом. В користуванні має бути дуже зручно, так як реверс, тим більш по ліву руку, речажок опускання піднімання стріли. І рычажок відкривання ковша. Все у нас на бистросйомах. Тобто не треба їздити з ковшом, ковш відщокнули на бистросйомах. Тут стоять защёлки. Ось тут. Відщокнули. І це в місці з тим лишається на тракторі, Ковш лишається на землі. Дуже зручно. по Самій стрілі так само защёлки, відчолкнули і цілу стрілу лишаєте на землі. Так само ми зробили для клієнта бистро на шланги, відчолкнули, відчолкнули і можна працювати без ковша і без стріли. Трактор у нас із примусовою гідравлікою. На тракторі там мотогодин 13-15, фільтр повітряний винесений на бік. Нічого не заважає для посадки. Вихлопну, теж ми трішки коліно переварили, тому що було довше. І напевно завтра, сьогодні вже не встигаємо, клієнту ми доставимо. Зараз знімемо коротеньке ще відео, як він працює, щоб ви побачили. Нікого буде цікавити, у нас є оригінальні навантажувачі, фронтальні, челюсні як для Донфена на 24-ки, так і до 40 ки Кого цікавить, телефонуйте. Мені Громокачова завжди з вами. Плавно працює, без ривків, гідравліки вистачає, сили насоса вистачає. Челюсь, розклав, зацепив, висипав. Максимально вверх підніми. Висота, ну держи, от я метр 75 плюс рука, і я не достаю. Зараз рулеткою замірюємо. Так, заміряли рулеткою. 2.40. І плюс така має бути висота бортів, якщо на машину грузити. Є підножки, можна опустити, поставити його, щоб він не стояв на гідравліці. Трактором нічого не дергає, ваги трактора хватає повністю для цього трактора. Прекрасно їде, мотор нагрузки не відчуває. Ну, будемо надіятися, клієнт буде задоволений. Він собі не представляє, як це мало вийти. він не знав, якого кольору буде фронтальний погрузчик. Але йому сподобається.